Ваше посвідчення і захисний одяг. Бережіть себе. Анатолійович, вітаю. Зараз не літній, але я тут живу і рятую.
Ще з дитинства мріяв стати рятувальником, але вже, як кажуть, вже дійшов до 50-річного віку і нарешті моя мрія дитинства збулася.
Це бойове хрещення тільки що створеної добровільної місцевої пожежної охорони села Гвардійське. Лише відкрилося і вже до праці. Що ви хочете сказати тим паліям, які це зробили?
Це не люди, це не люди. Тут пташки, тут якісь звірі. Так не робиться, треба штрафувати треба за таке.
Раз, два, три. Гвардійське МПО.